У четвер американці дізнаються, чи використає президент-демократ Джо Байден кримінальне засудження фактичного кандидата від республіканців Дональда Трампа для атаки на свого опонента.
But it's not just to call Donald Trump a convicted felon.
Не просто назвати Дональда Трампа злочинцем.
It goes to his behavior and it goes to his character.
Мова йде про поведінку та характер. Пам'ятайте, він фактично 6 разів подавав на банкрутство.
Remember, he's actually filed bankruptcy 6 times.
Це означає, що він не просто поганий бізнесмен.
That means that he's not just a bad business guy.
Це означає, що він обдурив людей, які фактично покладалися на нього, аби заробити собі на життя.
It means he screwed all the small people who actually relied on him for a living.
Дональд Трамп заперечує усі звинувачення та обіцяє оскаржити вирок. Поки Байден готувався до майбутніх дебатів за закритими дверима, Трамп зустрічався з виборцями. Минулими вихідними він виступав у Вашингтоні та Філадельфії. Він не приховував бажання дебатувати і часом питав думки своїх прихильників, як йому поводитися під час протистояння з Байденом.
Should I be tough and nasty and just say you're the worst president in history?
Чи маю я бути жорстким і гидким та просто сказати, що ти найгірший президент в історії?
Or should I be nice and calm and let him speak?
Чи я повинен бути добрим і спокійним і дозволити йому висловитися? 50 на 50, буду жорстким.
50-50. Be tough.
Ймовірний кандидат у президенти від республіканської партії також використав суботній мітинг, щоб нагадати виборцям про свою позицію щодо нелегальних іммігрантів.
And on day one, we will begin the largest domestic deportation operation in American history.
І в перший день ми розпочнемо найбільшу операцію з внутрішньої депортації в історії Америки. У нас немає іншого вибору.
We have no choice.
Нещодавно президент Байден запровадив обмеження на розгляд запитів біженців на південному кордоні, але минулого тижня він також оприлюднив процедуру, яка відкриє шлях до громадянства подружжям громадян США, які не мають документів. Під час виступу на NBC співголова кампанії переобрання Байдена звинуватив Трампа та республіканців у підтримці статус-кво.
Кордон у біді.
The border is in trouble, and it has been for the past 20 or 30 years in this country.
І це було протягом останніх 20-30 років у цій країні. Джо Байден у перший день президентства відправив до Конгресу пропозицію щодо комплексної імміграційної реформи.
Joe Biden, on day one, sent a comprehensive immigration reform proposal to Congress. They did nothing with it.
Вони нічого з цим не зробили.
Окрім еміграції, під час перших президентських дебатів як Байдену, так і Трампу поставлять ще низку гострих питань. Самі ж дебати відбудуться 27 червня і будуть транслюватися в ефірі телеканалу CNN. Юрій Мамон, Вероніка Бальдарас Іглесіас, Голос Америки.